Сьогодні відбувається дуже важлива для України зустріч. Це зустріч коаліції охочих, і там працює кореспондентка Слава ТВ Тетяна Висоцька. Тетяно, добрий день тобі ще раз. Розкажи, будь ласка, чи вже є якісь заяви, чи завершилося засідання? Ну і, власне, інтрига, що ж зі Стівеном Віткоффом, чи він повернувся на засідання?
Вітаю, вітання ще раз з Парижу, з Єлисейського палацу. Власне, якраз буквально за хвилину до цього включення мені вдалося дізнатися в Єлисейському палаці про те, чому поїхав Віткофф. За офіційною версією, він взяв участь у робочій частині зустрічі коаліції охочих. Він був за столом перемовин з іншими лідерами, які тут присутні, і потім він поїхав, бо він мав заплановані інші зустрічі, але він повернеться сюди, у Єлисейський палац, для того, щоб всі разом учасники коаліції охочих, які зараз перебувають у Парижі, зателефонували президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу. Вже відомо, що цей дзвінок орієнтовно запланований на чотирнадцяту годину за місцевим часом, і вже о п'ятнадцятій годині президент Франції Еммануель Макрон і, вочевидь, з ним президент України Володимир Зеленський вийдуть на прес- на прес-конференцію. Ось це те, що відомо зараз. Зараз іде засідання за зачиненими дверима. Отже, нічого поки що нового, крім ось цієї інтриги з Віткоффом, ми не маємо. Студія.
Ну, чекаємо від тебе інформацію. А е, дай нам більше подробиць, коли має завершитися ця зустріч і коли нам, власне, чекати перші заяви.
Ну, перші заяви е, не раніше, ніж п'ятнадцята за місцевим часом. Це, власне, такий самий час, як і в Польщі.
Це означає чотирнадцята, п'ятнадцята за Варшавою, шістнадцята за Києвом, так.
А, так, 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 так. І е, яких заяв варто очікувати, ми знаємо, тому що їх вчора озвучив президент Франції Еммануель Макрон. Він заявив, що е, пропозиції щодо гарантій безпеки для України готові. Над цим працювали начальники штабів та міністри оборони, оборони держав, е, членів коаліції охочих. І до останнього, навіть вчора вдень, е, відбувалася зустріч, е, онлайн-зустріч начальників штабів, які уточнювали останні деталі, і вже є документ, вже є що обговорювати. Зараз його доносять до інших учасників коаліції охочих. Кожна держава говорить, яким чином може долучитися. І будемо сподіватися, що сьогодні, якщо не весь документ, якщо не всі домовленості, яких досягли, то хоча б частину, якісь основні е, моменти, якісь принципові питання сьогодні нам озвучить е, сам хазяїн цієї зустрічі, президент Франції Еммануель Макрон. І далі вже будемо дивитися, що скажуть за океану після розмови лідерів Європи з президентом Трампом.
Дякуємо, Тетяно. Стеж, будь ласка, далі. Чекаємо від тебе розлогих коментарів у подальшому.
Тетяна Висоцька була з нами на зв'язку, повідомляла нам останні події, що відбувається у Парижі, ключова зустріч для України. Звісно, що ми будемо говорити про це і далі.
Але в яких складних умовах, але в яких складних умовах, шановні, ви, може, того і не чули, але там локоть в локоть, плечо о плечо всі журналісти світу е, говорять одночасно.
Так.
Дуже важко такий live зробити.
Це говорить про високий професіоналізм, професіоналізм журналістів Слава ТВ. Дякуємо.
Дякуємо.
Програма «Український фокус» завершується, але ефір наш Слава ТВ, звичайно, триває. Дивіться нас далі. Гарного дня.
На все добре.